Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Разом із творчою групою дитячого співочого проекту «Перша нота» сьогодні вирушаємо до старовинного легендарного міста Бердичева. Співочий конкурс підтримує голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Є чим похвалитись Бердичеву і на першій ноті. Минулоріч до фіналу найпопулярнішого співочого конкурсу Житомирщини потрапили одразу чотири представники міста. Школярки Тимюк Анна,
Джиммі, Джиммі, кмітливіший хлопчисько, тільки Джиммі, Джиммі, найкращий на землі.
Мазанова Олена,
She makes me wonder. You try what you're looking for.
вихованиця Бердичівської школи-інтернату Кравчук Вікторія, яка отримала спецприз – грошовий сертифікат на навчання у будь-якому українському виші.
В основном все дети хотят учиться, но, к сожалению, нету, не всегда, ну, не хватает возможностей. Это спеціальний рахунок для майбутнього навчання в одному із вищих навчальних закладів.
А студентка музичного училища Ігнатенко Тетяна підкорила і публіку, і журі своїм блискучим виступом. І з понад 30 фіналістів зуміла увійти до сімки кращих, яких журі обирає подібно до семи ноток нотного стану.
Il tuo coraggio, io riviso la strada, l'allegria, quanto forza la tua le mani.
На цьогорічному відбірковому турі Тетяна Ігнатенко виступила перед конкурсантами як гостя і поділилась враженнями від своєї перемоги на першій ноті.
Хочу сказати, що цей конкурс дуже високого рівня, тому дійсно, якщо ти маєш якийсь талант, то дійсно всі його бачать. Подарунки були дуже чудові. Я нарахувала з відбіркового туру і з фіналу нарахувала 11 призів.
Stand proud. There's nothing I'm afraid of. I'll show You what I'm made of, show you all it's my time now.
Настрої у залі будинку культури, де традиційно проходять відбіркові тури проекту «Перша нота», у дітей рішучі.
Хочу перемогти насамперед. Знаю, що в тому році негарно виступила, можливо, не була впевнена так. А в цьому році я вже впевнена, підготувалася і хочу перемогти.
Невозможно рассказать вам историю мою. Очень сложно. Вспоминаю, словно сон, как знакомились с тобой. Осторожно, скоро я взлетаю и тебя теряю. От любви своей я улетаю.
Дехто приходить у кофті, там нотки, значить людина з музичного світу, а співати відмовляється. Чому? Що? Ну чого не хочеш вийти на сцену і виступити? Соромишся?
Угу. Я дуже буду переживати за Аню Тимюк і тримати за неї кулачки.
Ну, ти була як фіналістка, да? Розкажи про свої емоції. Чи була якась конкурентна атмосфера, чи ви були як друзі?
Ні, ми були всі як друзі, всі якби желали удачі всі. Всі ми дружили, ну, так готувалися дуже сильно. Займалася своєю вчителькою з школи на гуртку. Вчили пісню, готувалися.
Черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді б моя любаненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Олеся, ти вперше прийшла на цей конкурс?
Да.
Що знаєш про першу ноту?
Там треба гарно співати, треба трішки розвивати свій талант.
Угу. А звідки ти дізналась про цей конкурс?
Мені розказала моя бабуся.
Бабуся розповіла, оце цікаво, що казала бабуся?
Казала, щоб я пішла, тому що в мене є талант.
Ну, а бабусі віриш взагалі?
Да.
Да? Ну, можеш нам щось зараз продемонструвати коротенько?
Козаченько грає, бровами моргає, враже що матір знає, на що ж він моргає, враже що матір знає, на що ж він моргає.
Ну, в тебе вже і підтанцьовка, це я. <laughs> Взагалі тобі страшно виступати на сцені?
Ні, не страшно. Коли я за кулисами стою, то мені трішечки хвилююся, а коли вийду на сцену, то вже не хвилююся.
Мені 8 років.
А ти прийшла сюди для чого?
Щоб виступити гарно.
Угу. Ти часто виступаєш взагалі?
Не знаю, ну, декілька раз. Я люблю співати, це моє задоволення, тому що я дивлюсь на співаків і теж так хочу співати. Треба не боятися співати і бути сміливим.
Ісус воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес.
Прослуховування дітей, яке традиційно проходить у два етапи, дозволяє журі зробити всебічну оцінку виступу конкурсантів. І за співом акапелла, тобто без музичного супроводу, настає час виступу під музичну фонограму. У цей етап кастингу журі обирає найкращих.
Ми вітаємо тих, хто стоїть у першому ряду, і ще раз дуже дякуємо тим, хто стоїть у другому. У вас є всі шанси на перемогу. Працюйте над собою, ми будемо раді вас бачити на першій ноті 2011. Дякуємо вам за участь. Сподіваємося, що ви зараз своїх колег і товаришів будете підтримувати вже із залу.
Ну що, вже з усіма поділилися телефоном новиною?
Да, з мамою поділилась, зі сестрою. Казала, що молодець, казала, щоб далі так все.
Ну розкажи, які зараз в тебе емоції?
Я дуже щаслива, дуже-дуже. Я дуже трусилась, коли вийшла, але потім зійшла, в мене вже все вийшло, я нормально вже себе.
Ну ось вам приклад, перейшов у другий тур прослуховування, щось такий сумний, чи просто з думками збираєшся?
Ні, просто зараз все-таки виступ і якось хвилювання дуже велике є. Хочеться виступити, ну, як мога краще. Є дуже багато талановитих дітей, як говориться, Україна не без талантів. Але, бачите, це конкурс все-таки і конкуренція є.
Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
Но мама мне сказала, не надо нам тигренка, тигренок не игрушка для маленьких детей. Тебе на день рождения подарим мы сестренку, сестренку или братика, и будет все окей. Любимые родители, порадуйте ребенка, ну что вам стоит дочке тигренка подарить? Любимые родители, купите мне тигренка, меня он будет больше всех любить.
В твоем сердце выпал снег, в моем сердце боль. Я хочу, чтоб знала ты, что всегда со мной. От тебя не убежать и не вернуться вновь. И никто не виноват, что ушла любовь. Прости за все, я тебя.